Як тебе звуть, хлопче?
HUGO. HUGO Кабре.
Спогади з його минулого.
Хто його зробив?
Напевно, чарівник. Я ще не бачив такого складного механізму.
Ми його полагодимо?
Звісно, полагодимо.
Загадковий зв'язок.
Гей!
Звідки він у тебе? Цей ключ мені потрібен.
Це дивовижно.
Таємниця,
Що це таке?
Здається, послання від мого батька.
Мій ключ має підійти до механізму твого батька.
що відкриє йому шлях додому.
Тут дуже небезпечно, це ясно? Будь обережним.
Ми можемо в халепу вскочити.
А без халепи яка ж пригода?
Ти так довго намагався забути минуле. Може, навпаки, пора усе згадати?
Ця історія ще не скінчилась.
Мартін Скорсезе, володар премії «Оскар», запрошує вас у фантастичну, незабутню подорож.
Ловіть хлопця! Зупиніть його!
Якось я зустріла хлопчика на ім'я HUGO Кабре. Він шукав послання свого батька.
Я маю знати, що це все таке.
А це послання відкрило йому HUGO! Шлях додому.
«Хранитель часу» у кінотеатрах з 5 січня.